Привіт! Я Білицька ЗОШ номер десять. Народилася в затишному куточку міста Білицьке у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. З дня народження була жвавою, прагнула ставати кращою і змінюватися. І називала мене по-різному, і виглядала я по-різному. Але одне залишалось незмінним – прагнення до самовдосконалення.
Щиро вітаємо колектив Білицької загальноосвітньої школи номер десять та його директора з ювілеєм школи. Заклад освіти святкує чимало років своєї успішної діяльності, і цей ювілей – свідчення непереможності часу та постійної віри у найкраще. За свою багаторічну діяльність шістдесят років Білицька загальноосвітня школа номер десять стала потужним освітнім центром в місті Білицьке. В закладі освіти чітко визначені пріоритети та бачення майбутнього, які завжди приводять до великих досягнень. Ваші традиції та позитивний імідж школи – це важливий фундамент успіху. Нехай вони надалі збагачують життя колективу та підтримують гордість учасників освітнього процесу. Особлива повага вчителям, учням, батькам та всім, хто докладає зусиль до високої результативності закладу освіти в обласних, всеукраїнських, міжнародних конкурсах, роботи Малої академії наук. Ваша робота та пристрасть допомагає зробити школу місцем, де кожна дитина відчуває себе впевненою, розвивається, досягає своїх важливіших цілей. Батьки, які цікавляться життям школи і співпрацюють з батьківською громадськістю, вносять вагому допомогу до розвитку закладу. Ми вам бажаємо тісної співпраці з батьками та громадськістю. Активна участь закладу освіти у проєктній діяльності – це свідчення великої праці та таланту. Переможні проєкти школи мотивують на подальші досягнення та нові вершини. Щиро дякуємо вам, вчителі, за майстерність у щоденній роботі, самовідданість і незламність у нових воєнних реаліях. Білицька загальноосвітня школа номер десять завжди залишається прикладом для інших та місцем, де формуються майбутні лідери. На жаль, сьогодні, в часи військового стану, ми не можемо зібратися дружним колом для святкування, але ми знаємо, що ми переможемо. З ювілеєм вас!
За ці довгі роки мене очолювали різні керівники, але понад сорок років вів вперед Коцар Віктор Миколайович. Він був суворим і ніжним батьком, віддавав душу і серце, щоб із однієї з багатьох нових шкіл я перетворилася в храм науки. З року в рік я росла і міцніла. Були моменти в моєму житті, які я згадую з болем, Я дорослішала, була активною, інколи неслухняною, непередбачуваною. Впевнену і дорослу красуню життя закружляло і понесло швидше і швидше. Конкурси, огляди, літні табори, гуртки, ярмарок, проєкти – всього не перелічиш. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році набуваю статусу середньої загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер десять. Народилася нова школа, народилася нова я, народився новий колектив. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році випускаю перший одинадцятий клас. Продовжую наполегливо працювати над зміцненням авторитету, підвищенням рейтингу. Проходять нові вчителі, які своєю творчістю, ініціативністю, азартом надихають інших. У середині дев'яностих років я одна з перших отримала статус школи з українською мовою навчання. З дві тисячі чотирнадцятого року пліч-опліч йдемо з Куліш Тетяною Олександрівною, яка навчила мене дивитися тільки вперед і вгору, незважаючи на труднощі, добиватися поставленої мети і працювати над собою. І ця праця дала результати. Виграні проекти, створення шкільного підприємства, отримання грантів, тісна співпраця з батьківською громадськістю.
Дорогі друзі, сьогодні я хочу привітати нашу численну шкільну спільноту з ювілеєм рідної школи, з її шістдесятиріччям. Привітати усіх тих, чиє життя і долі пов'язала наша найрідніша, найкраща, найулюбленіша школа номер десять. Привітати чуйних, добрих, терплячих, мудрих вчителів, щирих, веселих, кмітливих, креативних учнів, дбайливих і турботливих, завжди готових прийти на допомогу батьків. За шістдесят років існування нашої школи багато пережито радощів, негараздів, перемог. Для нас історія школи – це пошук та втілення всього нового, нових ідей, нових форм та методів роботи, нових проєктів. Ми віримо, що у школи не лише славне минуле, гарне сьогодення, а й яскраве майбутнє. Ми з оптимізмом дивимося у завтрашній день.
І точно знаємо, що задуми здійсняться, надії не згаснуть, мрії збудуться. З днем народження, рідна школа, з ювілеєм!
Справжнє моє багатство – діти. Люблю непосидючих і допитливих, і з задоволенням дбаю про їх здоров'я, навчання і виховання.
Рідна школа, я вітаю тебе із ювілеєм, із шістдесятиріччям. Я бажаю тобі міці та стійкості, особливо у цей непростий час. Я бажаю тобі вистояти та стати ще краще, ще гарніше. Я бажаю тобі продовжувати бути першою та найкращою. Я вдячний тобі за теплі та безцінні спогади, за знання, за навички, за досвід, котрий я отримав у твоїх стінах. Дякую тобі за це і з днем народження!
дванадцять хлопчиків і п'ятнадцять дівчаток прийшли до мене цього ювілейного року в перший клас. Ось справжній скарб, що важить більше, ніж усе золото світу. І не дарма я для них стала новою українською школою. Мені шістдесят, але почуваюся юною, квітучою, щасливою, найкращою. Пам'ятаю кожного учня, вірю, що життя прекрасне і житиму доти, доки в моїх стінах лунатиме дзвінкий дитячий сміх. Завжди ваша школа номер десять.